Ні, то там підгорання їжі.
Я знаю, мені треба подивитись. Вже одинаково вже треба буде міняти замки.
сорок перший сьомий.
На зв'язку.
Йо.
Десь вийдіть сюди або виходьте, виходьте.
Виходьте сюди, виходьте, виходьте. Йо.
Хто там ще є у вас? Не куріть в хаті, так тільки що під- підпалили, далі курите.
Зараз.
Я не під...
Ще нічого.
Та як нічого?
А що це бачу? Пожарника видно.
Ну, слава Богу.
Дякую тобі, сину.
Зараз вийде. Там баняк горів.
Я поняв.
То моє місце жительства. двадцять шість років вже живу.
А як ви так допустили, що вас тут так захаращено в квартирі?
Я що зроблю? Я не можу ходити, сину.
Ай-яй-яй. А як ви взагалі пересуваєтесь, як ви по потребах ходите?
А я маю відерко тут.
Відарку, так?
Так.
А з ким, а з ким, а з ким ви живете? То хто вам приходить?
Е, з Дмитром, це мій чоловік, я його розписалася з ним і приписала.
А...
А не хочете вірити, то йдіть отой, як це називається, чекайте, особес.
Ні-ні.
У мене там все.
Я зрозумів. А скажіть ще, будь ласка, а хто це все приносить сюди? Що ви, чи ви десь переїхали звідки, чи що?
Я де? Я нічого не приношу, не можу пересуватися.
Ні, то ясно. Угу.
Пане, ви хто є такі?
Пожежники.
Ви чуєте, йдіть в ЖЕК. Що, йди, кажу, ЖЕК, не ЖЕК, то ЖЕК, до сраки мені той ЖЕК, йдіть собес.
Іду.
Що в мене там є? Я внесе мені з тих мусорників, то я з'їм, я вмираю. І все. Але тут я не маю життя.
А, а де ви то маєте?
Я маю все своє царство в селі.
Угу. А де ваше село?
Вербовець Лановецького району.
Угу.
То йдіть подивіться, ти гордо, я така бідна, я не знаю, як пережити.
Та ні, не хочу, пані. Ні, ні, я вас не хочу.
Якийсь мужчина дурниць не говорить. Я не можу вісім місяців, я пенсія, ніхто мені не допомагає.
А що вам пенсію не приносять? Хто вам її має приносити?
Ніхто не приносить, бо вона в касі, у нашій касі п'ятнадцяте квітня.
Ну то ж можна оформити, щоб вам на дім приносили.
То що мені приносити? Вони би совість мали, навіть собі зміг би принести, я не можу зайти.
Що я маю жити?
А ви кудись звертались?
А він все якісь бутилочки збирає, і все, бо папіросів немає.
Дякую. Ви знаєте, що це.
Е, Певно, мені страшно. Але що я маю зробити, то розкажіть мені, як я не можу ходити.
Ну я. Ну, у вас же ж є ваш чоловік Дмитро, то хай би він трошки це виносив.
Ну, чоловік Дмитро, ну, а бачите, що він нічого не може зробити.